І вечірні капсулки складаються із двох типів. Із фіолетової капсулки, ось такої, і з білої капсулки. Фіолетова капсулка складається із трьох сумішей. Суміш для е, травлення, для е, детоксу, саме найперше очищає наш організм. Суміш для е, зниження ваги, теж хто хоче скинути вагу. І е, третя суміш – це пробіотиків і пребіотиків і пробіотиків, які е, нормалізують роботу шлунково-кишкового тракту. Друга капсулка – це біла капсулка. Біла капсулка також складається із трьох сумішей. Суміш для глибокого сну, суміш для е, зняття стресу і суміш для нормальної життєдіяльності всього нашого організму. І ці капсулки працюють в комплексі. Вони працюють як два в одному. І коли я додала ці капсулки, в мене взагалі пішли дуже великі зміни. І е, саме такий результат, який я одержала, коли додала е, ці капсулки, і ще, правда, я редженер додала. А редженер це теж, і тоді розкажу, які в мене відбулись результати. Редженер, саме слово редженер говорить, це відновлення, це регенерація. І в складі цього продукту міститься колаген, куркумін, який є природним антибіотиком, і, і ще що?
Гіалуронова кислота.
І гіалуронова кислота, саме, що вона взагалі е, відновлює наші е, кістки, наші суглоби, наші е, хрящі і знижує всі запальні процеси не тільки по кістках, а і взагалі в цілому в організмі. І ось коли я ці продукти почала споживати, в мене е, взагалі в минулому е, була проблема із попереково-крижовим відділом хребта. У мене в результаті ем ер те було виявлено шість протрузій. Протрузії були діаметром від шести до семи міліметрів. І сама велика протрузія перекривала міжхребцеві відділи спинномозгового каналу.
Може, грижі, а не протрузії.
Протрузії там. І в висновку ем ер те було поставлено дифузні протрузії, спондилоартроз попереково-крижового відділу, стеноз спинномозгового каналу і дисцит.
Протрузії, так.
Отакий я мала діагноз.
І лікар тоді, ну, після того М Р Т сказав, ну, з таким жити можна, але якщо ви не будете приймати мір по своєму оздоровленню, то може бути інвалідність. Ну, я всіляко старалася вести здоровий спосіб життя, але загострення із запальними процесами постійно відбувалося. І я змушена була е, лікуватися, лікувалася нестероїдними протизапальними е, медичними препаратами і постійні блокади, і все. Але е, це знімалося тимчасово, біль і ці е, стани знімалися на якийсь відлік часу. І воно повторювалося постійно. А от коли я е, почала вживати Елев, додала оці нічні, додала Редженер, я навіть не помітила, що в мене майже на протязі року взагалі не було проблем із моєю спиною. В мене ні разу та спина е, не боліла, не було ні одного загострення. Це взагалі е, супер. І я, як кажеться, коли нам добре, тоді ми забуваємо, коли було погано. Було погано, а тут добре. Я навіть не помітила. Отакий результат, в мене висновок М Р Т лежить, є. Ну, я зараз не зробила, а треба буде зробити, побачити. Е, я думаю, що в мене немає нічого.
Що там буде?
Е, Далі хочу розповісти за такі